Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхала з Іванівців така кобилка до фараона. Хлопці привезли самі бусом. Зараз робимо роботу, кобилу у буса і, і все так, як має бути. Скільки кобилі рік, Андрій?
Десять років.
десять років. Тут є, є кобили власник. Андрій подзвонив, каже, чи пустиш жеребця. Я щось спину рушив і кажу, як хочеш, бо я вклав якісь грижі, диски, чи як то правильно називається. Хочеш, пустиш сам і будеш, їх будеш парувати. Він каже, то вже їдемо, щось лиш би щось було. Кобилі десять років,
Що почалося, скажи.
покачилася, нічого, це все нормально. Вона, е, може вона перед тим, як іти до жеребця, як, як кажуть, як кінь качається, то він миється. То вона може так зразу, як зріла, що вона вже на території хотіла привести себе в порядок. Отака кобила. То вона в тебе від лошати, так?
Так. Від трьох місяців.
Від трьох місяців?
Так.
Чекай, а скільки, скільки мала лоша?
Одна лошадка.
Одна лоша тільки, так?
Так, і так в селі лишилося, продав село.
Ага.
По сусідстві недалеко.
По сусідстві?
Так, сто метрів.
Але лоша, е, лошечко?
Лошечку. Так. Чесно так, як воно.
Така сама.
Копія.
А жеребець який був?
Жеребець, я би казав, був маленький, та, молодий жеребець, півтора року.
У мене півтора року.
Ага, півторарічний. Півторарічний пішов на кобилу і прийнялося. Видиш, е, у загальному ці наші, наші ці, що колись у нас були коні, не ці завезені, то там півтора року скакав.
Я колись брат знав молодятин, красно вона не приймалася нічого.
Ні, але такі в півтора року скачуть і появляються. А е, так як по родості, так як цей фараон, ти, ну, півтора року він ще не, він ще нічого з нього не буде, бо вони пізно до, до як я сказав, доходять, знаєте, до того етапу, щоб вони вже е, робили, були, як, як в нас кажуть, плідні, не плідні.
Але їздили лише в хомуті.
А?
Лише в хомуті я їжджу.
Кобилу їздиш в хомуті?
Так, від, від маленької.
Це добре, хомут саме, хомут, е, кажуть, що хомут саме краще, бо кінь має силу. Я теж зробив хомут, але два рази вивіз гною, раз проїхався в возі і вже не цей. десять років. Е, каже, каже Андрій, Андрій каже, що кобила бере кубічного кубана і
Та я не збереш.
йде, йде.
Так. Що, тепер, то, що тепер я не, не підкував, я наперед її повів.
Волоком кубічним взяв.
Це добре. Це добре. Як, ну, це кінь має робити роботу, щось трохи людині заробляти, собі заробляти на зерно, аби щось. Така є кобила. Зараз ми виведемо фараоном. Андрій буде сам його пускати до кобили.
Такі справи. Чекай, от є вже жеребець. Вигнали, Андрій прогуль, прогулює.
Може батіг взяти.
Га?
Може батіг треба було взяти. Є.
Я стань навколо, я зараз стану. Є, фараон! Візьми на довшу важку. Є! Є! Гуляй, гуляй. Є! Супер, видиш? Він таки хоче, він вже привик до мене, знаєш. І він інакше на то. Давай, гуляй. Зараз буде. Видиш, от кобила зараз е, палиться. Бо то вже Андрій при, приїхав через день до мене, але мені зручно, бо він у буса загрузив, привіз, спарували і поїхав, бо зараз.
Другий бік хтось хоче?
Ні, то нема різниці. Б'є! Б'є! У другий. Фараон.
От землі трясеться.
У Іванівцях в мене є родина там. У Іванівцях. Є! Пррррр. Опа!
О. Пань. Вон.
Ще раз нагадую, жеребець на паровку, кого цікавить.
Красавчик.
Хлопці є, що чужі мені, та й не знаю, кажуть, що жеребець міг би бути. <laughs> Добре, підводь, підводь до кобили. Підводь до кобили.
Ну, ну, ну. Тихо. Ого. Можна все.
Спарували ми вже кобилу фараоном.
О.
Кобила вже фіс пістолетом.
Я під шию лізу.
<laughs>
Метр шістдесят вісім.
Ти маєш метр шістдесят вісім?
Є.
Фіс пістолетом. Пробуємо. Пробуємо його зараз.
То води треба давати що?
Ні, такому води. Ти бери її води, води просто відчепи від яблуньки. Заводи його, Андрюх. Андрій, заводи його.
Бодай є раз, ні?
Буде раз, я думаю, що буде.
Якби щось не то перепалилося ще.
Та, перепалиці.
О. Є. О, о.
Хайт, хайт. Ле.
О, о. Ей.
Заводи його на місце. Фараон роботу зробив.
Йде до кобила. Вже фараон роботу зробив. То як вона називається?
Леська.
Леська?
Леся Богданів.
<laughs>
Леська.
Ага.
Той чоловік Богдан називався, що вона купив.
Та?
Так. Діда.
Ага. Візьми її трохи туди на рівніще. Най по... Добре, супер. І най гуляє. Переважно добре. В загальному е, казали, що навіть таке є, що фест кобил, ну, так як не приймає кобила, що є, що навіть і запрягають, знаєш?
Я верхом літав туди, коли воно прийме.
Та? Їздив верхом. І того де прийняла, та? А видиш, видиш?
Я туди сідав, бля, я так всюди літав там, туди воно й прийме.
І від того, від того приймав.
Від, від туди воно й прийме.
А так то не приймала.
Не.
Туди, туди молодятам до тих хлопців, як вони це називають.
Ну, а що? Ну? Довганюк.
Ну.
До, до, до тих.
Ну?
Сюди ганяли, всюди її ганяли. Десять років ще вона лучить майже не мало, раз мало лучше.
Е, а як уже ти пускав свого жеребця, то сідав на нього і верхом заїздив її в скаки.
Так, і верхом.
Так, Діма, чуєш, тобі кажу, два куба лісу, одного привіз з лісу на пилораму, і, на, і за, за годину лишив один.
Ну. <laughs>
За годину цей дзвоник, я коли лучив руде.
Ой. Буває, буває, але видиш, навіть по практиці, що ви навіть вже самі це е, ну, пройшли через це, що не приймала, не приймала, потім вже, і я теж неодноразово це чув, що треба трошки поганяти, трохи, та, аби воно рушило в собі.
Треба ганяти. Вона туди висікає ге.
Та, вона тиснеться, а ще та як фараон, жеребець великий, і воно, знаєш, та, і воно своє, а так трохи погуляти.
Великий моцний. Причпай за буса, най біжить до Іванівки.
Та, і...
Туди точно буде мати.
<laughs> Щось буде. Або нічого, або щось.
Чуєш чи ні?
А? А ну стань, чи вона не цей. Та.
Туди точно буде мати.
Зараз почекай, зараз будеш пуш.
Так.
Зараз, зараз візьмемо.
Одним словом, у нас...
Не дується, бачиш, один не дується.
Ні, та ні.
На перше почала, я почав на.
Але дулося, так?
Ну, почало тут.
Угу.
Веш? І починає. От коли вона постоїть, зразу починає.
А нас воно в буси не буде дутися.
Не буду, ні? Іди візьми шуфлю у стайню, ти може зроби там, знаєш.
Ти дай по голові.
Та, ти. Оце й мені нарадити.
Є.
Ні, бити не можна. Бити не можна.
Ну, що бити, дати по голові, не бити.
Треба
Є.
трошки буде погана якість, бо то сьогодні хмарно. Йде такий невеличкий дощик. Але природа не вибирає. Весна, кликоцей вже зійшов.
Весна, коти мартують, <laughs> кобили теж.
Та, коти мартують, коби, кобили теж.
Є, весна приходить.
Та, та.
Є. Є. У мене є така сама, але чорна.
Ага. Така сама завелика.
Так, то ми два сі спрягаємо з ним.
Діма, тепер ще червоного люби.
То, то забагато буде.
Ми два сі спрягаємо з ним.
Си спрягайте разом?
То зразу двох вроді.
Ні, то двоє не добре, Юр. Добре би одно.
Буде вічно з нас з догом, йо.
Добре би. Та.
Є.
Добре би одно. Добре би одно, та.
То ми два сі спрягаємо.
Угу. А твоя теж така завелика, так?
Так. Це що чорне.
Я зрозумів.
Я її поміняв був на лошицю. Якусь ночу.
Файно. А жеребна, не жеребна?
Не.
Не жеребна.
Це чотири роки.
Три роки ще молода, що якраз.
Діду.
Так, їде. Їде кобила вже потихо у Іванівці. Мені саме так проще, знаєш, як людина приїхала, це лиш пустив, пустив, та, при...
Та, то ліпше привозять.
а так як чужого.
Зараз бере, возися з цим.
Та, та, та. Та. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім до побачення.
На цей пас, Оля.